Найголовніше, що можу сказати, щоб у всіх було розуміння того, що відбувається, можна проти «Динамо» закритися і грати в футбол оборони і здобути залікові бали. Можливо, так легше це зробити проти «Динамо» на виїзді. Але якщо ми кажемо про те, що ми будуємо команду на майбутнє, то цього робити, я вважаю, що неможливо. Потрібно намагатися показувати свою ідентичність, і це найголовніше наразі на цьому етапі. Тому розумію, якщо хтось засмучений, розумію, якщо хтось критикує, але і також розумію завдання нашого клубу. Що ми хочемо, куди ми намагаємося дійти і які ми маємо бути зі своїм обличчям. Тому ми обираємо зараз тільки таку модель гри, де ми будемо намагатися домінувати проти будь-якого суперника. Через цей процес ми, пройдя цей процес, ми швидше станемо тими, ким ми бажаємо стати.
Я радий повернутися, тому що я пропустив чимало часу, майже місяць, тому в мене велике натхнення грати в футбол, тренуватись, велике бажання. Ми дивилися гру, аналізували помилки, які зробили, і надіюсь, цим аналізом будемо готуватися до наступного суперника.
Ми завжди раді, хто повертається, хтось в загальну групу, і сумуємо, якщо хтось пропускає. Це нормальні речі, і для того існує не 10 футболістів в команді, а 20, 22. Для того, щоб була конкуренція, для того, щоб в будь-яку складну ситуацію твій партнер міг тебе замінити.
Хороша бойова команда, яка грає в 1-1, і з ними буде складно грати.
В грі з Рухом вони дуже такі імпульсивні були, заряджені, 100% має вплив ця ситуація, тому ми очікуємо, що вони будуть дуже-дуже сильно заряджені на цю гру. І це нормально.
Можу відповісти, що це точно неприємно бігати на штучному полі і грати ігри на живому, тому що воно шкодить для спини, для стопів.
Лево, чаще! Выше, выше, Андрюша, допомагати, Андрюша, компенсуй! Право, так, Вас, Фініш!
Шкода, що ми не граємо на Україні при своїх вболівальників. Хотілося, щоб ми грали вдома, у Львові. Звичайно, я готовий грати, але це буде залежати від тренера, від тренерського штабу, чи вони включать мене в склад на ігру.
Об'єднані містом Лева, разом пишемо історію, що житиме вулицями Львова, за честь улюбленого міста, що надихає на перемоги. Разом з титульним спонсором футбольного клубу "Карпати".